Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Я Ihor Reiterovych. Сьогодні 21 липня і поговоримо, звісно, про ситуацію, яка склалася довкола Національного антикорупційного бюро України. Там зранку проводили масові обшуки, і ситуація достатньо стрімко розвивається, і не факт, що в найближчий час закінчиться, причому закінчиться позитивно, я не кажу навіть для всіх сторін, позитивно для України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, спонсорство і коментарі, а також підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, зранку в різних областях України проходили обшуки. Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора проводять спецоперацію із нейтралізації російського впливу на НАБУ. Детективам Національного антикорупційного бюро інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з Російською Федерацією, корупційні дії в інтересах олігархів і багато-багато інших звинувачень. Також одного з детективів зранку підозрювали у можливій передачі росіянам секретних даних через оточення Януковича. Проходило всього близько 80 обшуків, тобто ви можете на секундочку уявити себе масштаб того, що відбувалося по всій країні. Пізніше Служба безпеки України, Офіс генпрокурора заявили, що вони затримали одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. За матеріалами справи він виступав в ролі посередника продажу до Республіки Дагестан, це Російська Федерація, партії технічної коноплі, незаконне вирощування якої організував його батько-підприємець Сентябр Магомедрасулов, ну, який, я так розумію, живе на території Російської Федерації. Ну і також під час розслідування було встановлено, що високопосадовець бюро мав тісний контакт із нардепом забороненої ОПЗЖ Федором Христенком, який втік з країни і співпрацює з російськими спецслужбами і впливає таким чином на діяльність Національного антикорупційного бюро України. Це, так би мовити, одна сторона. Давайте зараз подивимося на позиції сторін, на заяви сторін, а потім зробимо відповідні висновки. З'явилося потім пояснення від НАБУ. Ну, по-перше, вони сказали, що близько 70 обшуків відбулося, приводять їх представники СБУ, ДБР і ОГП стосовно співробітників НАБУ. Тобто тут всі три структури: Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України і ДБР, які, ну так, давайте так скажемо, політично залежні від Офісу президента України. Це не звинувачення, це констатація факту, тому що всі знають, хто призначає очільників цих служб і, власне, хто подає кандидатури цих людей на ці посади.
Обшуки торкнулися десь приблизно 15 працівників НАБУ, і при цьому НАБУ заявило, що всі ці слідчі дії проводилися без судових ухвал. Оце насправді найбільша проблема, яка стосувалася попередньо журналістів, тому що проводити такі речі без рішення суду, ну це повністю там, скажімо так, дискредитувати правову систему, судову систему, і це явно є недемократично. Ну, НАБУ заявило, що підставами для цих дій у більшості випадків називають участь окремих осіб у дорожньо-транспортних пригодах. Цим, до речі, займаються ДБРівці. Одному інкримінували участь у ДТП 4 роки назад. Виникає просте питання, чому зараз ця інформація сплила. Одному інкримінували можливі зв'язки з країною-агресором. Ми про нього вже, власне, згадували, але всі ці факти, вони не взаємопов'язані. Тобто це різні історії. Там є країна-агресор, а є якісь інші, ну, такі побутові деякою мірою історії. Причому про них знали. Тобто, ну, це ніхто ж не намагався ці справи якимось чином, скажімо так, закрити. Далі було зазначено, що була розпочата позапланова перевірка стану охорони державної таємниці, яка була ініційована СБУ. Вона стосується працівників НАБУ, які мають доступ до державної таємниці і також мають доступ до проведення негласних слідчих дій, ну, розшукових дій. Тобто ми знаємо, як це відбувається. І за результатами цієї перевірки НАБУ заявило, що СБУ може отримати інформацію про триваючі і заплановані НАБУ і САП, тут же ще спеціалізована антикорупційна прокуратура, оперативних заходів і, власне, слідчих дій. А розголошення цієї інформації може ці слідчі дії, власне, зірвати. Ну і вони вказують на те, що почалася також ще планова перевірка Держпресзв'язку, що охоплює технічну інфраструктуру НАБУ. Ну і найцікавіше, на момент проведення всіх цих дій директор НАБУ перебував в службовому відрядженні у Великій Британії, де в нього запланована зустріч з міністром закордонних справ. Він ухвалив рішення негайно візит перервати і повернутися в Україні. НАБУ проводить внутрішню перевірку і з'ясовує правові підстави дій, в тому числі застосування сили до співробітників. Ну, тут цікава історія, але, ну, треба розуміти, що коли до тебе з'являються хлопці в формі СБУ, краще спротив не чинити, а нормально з ними спілкуватися і, ну, намагатися в спокійний спосіб вирішити, що і де відбувається. Водночас НАБУ, тут треба зазначити, заявили, що ризик присутності агентів впливу країни-агресора залишається актуальним для будь-якого органу влади, і це не може бути підставою для зупинення діяльності всієї інституції. Тому що, дивіться, от історія з цим детективом, який працює, можливо, на Росію, а СБУ, до речі, як на мене, достатньо багато даних вже станом на сьогодні щодо цієї однієї персони навела. Ну, дійсно, він міг цим займатися, суд буде вирішувати, але це ж не означає, що все НАБУ таке. Тут дуже важливе уточнення і правильно воно зроблено, тому що ми пам'ятаємо, як і в СБУ затримували першого заступника, який на Росію тупо працював, і питання по Баканову до сих пір не зняті, і багато інших подібних історій мали місце, але СБУ оновилася, переродилася і зараз ефективно працює, протидіючи російському агресору. Була ще заява спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вона наслідує заяву НАБУ, але там є теж уточнення, що у рамках перевірки працівники СБУ отримали доступ до інформації про всі негласні оперативні заходи, а також до спецоперацій, які проводять НАБУ і САП. І оце теж вони вказують, є дуже-дуже великою небезпекою. Ну і ще важливий момент, звісно, Служба безпеки України не могла не відреагувати. Взагалі з комунікації в цьому кейсі все прекрасно. Дуже швидко розказують, коментують, вивалюють цілі стоси, значить, цих записів, хто що робить, навіщо робить. Видно, що писати навчилися і, власне, доводити свою позицію до людей. Так от, що сказала СБУ? СБУ заявила, що так, вони розпочали комплексну перевірку щодо дотримання законодавства про державну таємницю в САПі, ну, в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Виключно в межах і засобах, передбачених законодавством, зокрема статтею 37 закону про державну таємницю. І офіційно повідомляє СБУ, що співробітники СБУ не отримували доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, також спецоперації, які проводять НАБУ і САП. Перевірка СБУ не передбачає ознайомлення зі змістом таких документів в цілому. Ну а заява щодо там можливого розкриття представниками СБУ інформації про негласні слідчі дії є безпідставними, маніпулятивними там і так далі. Ну і тут цікавий момент. СБУ окремо звертає увагу на те, що проведення невідкладних слідчих дій без ухвали суду не є порушенням закону. В випадках, коли отримання таких ухвал може спричинити витік інформації, зокрема зашкодити проведенню спецоперації в рамках розслідування щодо співпраці з країною-агресором. Це, якщо дуже коротко, вибачте, що я так швидко це розказав, але ми тут дуже довго це тоді обговорювали. Але коротко ситуація така. СБУ, Офіс генпрокурора і ДБР йдуть з обшуками до НАБУ, плюс починають перевірку спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дійсно роблять це без ухвали суду, але посилаючись на те, що мова йде про протидію державі-агресору. І тут дійсно, згідно закону, вони мають право це робити. Питання, правда, в тому, що якщо ви з одного боку затримуєте одного з детективів, який може бути причетний до цього, то тут рішення суду не треба. А по іншим обшукам, наприклад, по справам, які не стосуються держави-агресора, а ми так зрозуміли, що там є кілька справ, які не стосуються держави-агресора. Плюс, давайте не забувати, що дуже швидко всю цю історію з самого ранку підхопили всі провладні телеграм-канали, і вони подаються так. НАБУ – орган, в якому працює російська агентура. І це ледь не орган російської агентури. Ну, мені здається, це, м'яко кажучи, перебільшення, і дуже погане перебільшення, воно відверто маніпулятивне, і воно не йде на користь взагалі всьому тому, що зараз відбувається в країні. Найголовніше питання, яке взагалі виникає в цій ситуації, кому вигідно? Як казали стародавні римляни, якщо ти не можеш знайти винуватого, починай з того, кому це може бути вигідно. Очевидно, що такий удар по НАБУ і по САПу, в першу чергу по НАБУ все ж таки, вигідний всім тим представникам влади, які були або можуть потенційно бути фігурантами справ, які відкриває Національне антикорупційне бюро України.
Як би ми до нього не ставилися, до нього дуже багато є питань і претензій, що вони отримують багато грошей, але не дають такого результату. Але тим не менше, час від часу вони затримують серйозні фігури, відкривають справи проти серйозних фігур, як справа проти Чернишова, наприклад, і багато інших, і намагаються їх навіть довести до логічного завершення. Тобто, дійсно, це є орган, який по певним питанням він, ну, діє незалежно, і він не дивиться на політичну приналежність тих людей, проти яких вони ці справи відкривають або розслідування проти яких вони розпочинають. Це багатьох тригерило на Банковій в тому числі, і постійно таке незадоволення, воно виплескувалося, що треба цей орган прибрати. Чому прибрати? Тому що він не підконтрольний владі. СБУ очільника призначає президент і подає президент, ну, затверджує Рада, але там монобільшість. Офіс генерального прокурора теж саме, на ДБР теж є дуже прямий вплив, і там все якби окей. Частина правоохоронної системи, вона взагалі знаходиться під кураторством Татарова, який є заступником Єрмака. Про це всі пишуть і всі говорять. Це відома, в принципі, інформація, і це не якась, ну, це таємниця Полішинеля, як то кажуть. Да? І в цьому плані в них там більш-менш така ситуація, і вони можуть деякі справи відкривати, деякі не відкривати, передавати в підслідність, скажімо, органам, які є більш лояльними до Банкової і так далі. НАБУ на всьому цьому фоні виділялося. І от мені здається, те, що вона виділялася, навіть попри відсутність доведених до кінця якихось там гучних справ, вона багатьох дратувала. І тому по НАБУ вирішили нанести такий удар. Удар насправді дуже серйозний, тому що це може значною мірою паралізувати діяльність НАБУ. Більше того, ходять чутки, що на Банковій хочуть або переформатувати взагалі цей орган, або його ліквідувати і перезаснувати. Але, зрозуміло, вже за новими правилами. І ці правила, вони будуть писатися знов-таки в Офісі президента і голосуватися потім монобільшістю. Але для того, щоб це зробити, треба, ну, мати якісь аргументи. Аргумент в роботі на країну-агресора, мені здається, тут є найкращим. При цьому я ще раз підкреслю, я абсолютно не відкидаю права і здатності СБУ проводити такі дії. Судячи з усього, до цієї людини, яку вони затримали, дійсно є певні питання, тому що СБУ не часто відразу наводить якісь там додаткові факти, але в даному випадку ці факти є. Але це ж не стосується всього органу, і просто далі вже починається чиста політика, коли беруть одну історію, максимізують її і вішають ярлик на всіх, хто працює в Національному антикорупційному бюро України. Так що в цьому контексті ми зараз бачимо, по суті, війну всередині правоохоронної системи. Це не співпадіння. Ну, за дивним збігом обставин це відбулося після певного тиску на представників громадянського суспільства, на представників журналістського співтовариства, на антикорупційних, там, наприклад, активістів. І тут ми маємо таку історію з НАБУ. Причому там справи, яким 4 роки, от дійсно, чого от знову їх зараз піднімають, чому про них не говорили там 4 роки назад. Он представник прокуратури, на жаль, на смерть збив людину, і прокурор, треба йому віддати належне, генеральний прокурор сам прийшов вимагати Щоб його 60 днів тримали під вартою без застави і щоб його судили за всією суворістю закону. А тут якби 4 роки було, ніхто про це не говорив, а зараз вирішили про це згадати. Тому все це попахує дуже сильно, смердить, я б навіть сказав, власне, політичною боротьбою і зведенням певних рахунків і намаганням переформатувати систему. До речі, переформатувати систему по завітам вже покійного Портнова. Портнов дуже не любив <laughs> НАБУ, він постійно теж знаходився в стані такої боротьби з цією організацією. Чому? Тому що вона не вкладалася в його систему, яку він намагався побудувати в Україні, ну, незалежна, робить собі, що вважає за потрібне. І отут фактично ну, продовження його політики. Давайте ми або візьмемо під контроль певні органи, а ті органи, які під контроль не можемо взяти, значить, їх треба повністю знищити. І ми зараз бачимо, як мінімум, початок такої історії. До речі, ця історія, вона, ну, не факт, звісно, що завершиться, наприклад, там переформатуванням чи ліквідацією НАБУ, тому що давайте не будемо забувати, чи це частина наших зобов'язань перед Європейським Союзом, але, ну, дискредитація серйозно може відбутися. І ця історія ставить на шпагат наших європейських партнерів. Тому що, з одного боку, ну, якось зараз наїжджати на Україну і на владу, і на Україну в цілому вони не хочуть, тому що війна і треба підтримка. З іншого боку, ця внутрішня історія – це дуже погана історія. Це історія, коли хочуть вирівняти максимально і зробити підконтрольною всю правоохоронну систему, і зробити так, щоб жодні рішення в країні щодо відкриття тих чи інших справ не приймалися без попереднього погодження. А так не може бути в демократичній системі. І ми бачимо зараз сильний удар по системі стримування противаг. У нас раніше ця система з 19-го року базувалася якраз на певній незалежності цих антикорупційних органів, на громадянському суспільстві, на засобах масової інформації, на громадських активістах. І ми зараз бачимо, що удари йдуть по всім цим блокам, як би ми до них не ставилися, бо до деяких є питання. В мене нема питань до громадянського суспільства, до засобів масової інформації, але є, звісно, питання там до НАБУ, але удари йдуть по всім. І, як кажуть на Росії, в яку ми дуже не хочемо перетворитися, чи є це співпадінням, чи є це спрямованою кампанією, яку проводять люди, які зацікавлені в випиленні всього поля і взяття цього поля, власне, під контроль. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!